Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, 4 грудня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Затверджено новий графік виїздів мобільної сервісної служби. Забрали рації та зачистили бліндаж. На Чернігівщині активізувалися російські ДРГ. Через заметіль у Чернігівській області жінка народила у швидкій. До 10 грудня триває всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». А також сьогодні в ефірі «Народний календар», сучасна українська музика, новини та оголошення. До уваги жителів Коропщини графік виїздів мобільної сервісної служби. Протягом наступних 2 тижнів грудня послуги отримають жителі таких населених пунктів. 5 грудня – Вільне, 6 грудня – Короп, 7 грудня – Карильське, 8 грудня – Поліське, 12 грудня – Краснопілля, 13 грудня – Короп, 14 грудня – Рождественське, 15 грудня – Вишеньки. Нагадаємо, мобільна сервісна служба діє при територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Коропської селищної ради. Послуги надаються громадянам наступних категорій: особи із інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, громадяни похилого віку, члени сімей загиблих. До складу мультидисциплінарної команди входять такі фахівці: фахівець із соціальної роботи, перукар, швачка, взуттьовик, робітники з комплексного обслуговування і ремонту будинків. Можливі виїзди по місцю проживання клієнта для маломобільних осіб за попереднім записом у старостатах. Особи, які не є клієнтами територіального центру, обслуговуються за повну плату. Проєкт створення мобільної служби з обслуговування вдома одиноких непрацездатних громадян, паліативного догляду та натуральної допомоги реалізувала громадська організація «Ліга соціальних працівників України» спільно з Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй із відновлення та розбудови миру, а також за фінансової підтримки уряду Канади.
Забрали рації та зачистили бліндаж. На Чернігівщині активізувалися російські диверсійно-розвідувальні групи. На фронті тривають запеклі бої. Зокрема, на північних кордонах продовжують працювати російські ДРГ. Про це пишуть телеграм-канали з посиланням на розповіді бійців. Повідомляється, що у Чернігівській області російське ДРГ тероризує позиції українських бійців. ДРГ зачистило бліндаж і вийшло. У нас є втрати. Два ДПСУшники 200, один ДПСУшник у полоні, один боєць загинув, йдеться у повідомленні. Крім того, росіяни забрали рації, а нашим захисникам вдалося перепрошити їх лише через 12 годин. Тобто 12 годин нас слухали, пояснюють військові. Зазначається, що основним завданням диверсантів є виявлення місць розташування сил оборони України. Вони також відкривають вогонь по автомобілях, що рухаються у прикордонних районах. За словами командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Сергія Наєва, мета диверсійно-розвідувальних груп – провести розвідку наших позицій, нанести ураження військовим або навіть цивільним об'єктам. Це професійно навчені військовослужбовці Сил спеціальних операцій та Головного розвідувального управління Головного штабу РФ. Тому ми маємо завжди бути на поготові, сказав Наєв. Джерело інформації – Новини Лайв. Через заметіль у Чернігівській області жінка народила у швидкій. 28 листопада о 3 годині ночі бригада Ічнянської підстанції Прилуцької станції отримала виклик до вагітної жінки. 29 років, 40 тижнів, друга вагітність. До міста Ічня бригада прибула за 7 хвилин. Оглянули жінку та виїхали на госпіталізацію. Заметіль і навали снігу на дорогах значно ускладнили рух. Під час транспортування жінки до пологового будинку в неї почалися пологи. Бригада у складі лікаря Назаренко Любові, фельдшера Лопойди Тетяни та водія прийняла пологи. Жінку доставили до лікарні разом із немовлям у задовільному стані. До 10 грудня триває всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». 17 грудня 1999 року Генеральна асамблея ООН оголосила 25 листопада Міжнародним днем боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. Цього ж дня стартувала міжнародна акція «16 днів проти насильства», яка щорічно проводиться з 25 листопада до 10 грудня включно. Тисячі громадян та сотні державних і громадських організацій з більш ніж 100 країн світу активізують з 25 листопада по 10 грудня свої зусилля заради однієї мети – збільшити розуміння та обізнаність про всі форми насильства у суспільстві, нагадати людям про те, що насильство не має виправдання, а також створити в конкретному регіоні соціальний простір, вільний від насильства. У світі постійно відбуваються війни, напади, дискримінація, приниження. Варто наголосити, що від початку повномасштабної збройної агресії Росії проти України українці зіткнулися із безпрецедентним рівнем насильства, пов'язаного з війною. Дати початку та завершення всеукраїнської акції вибрані не випадково. Вони створюють символічний ланцюжок, поєднуючи заходи проти насильства стосовно жінок та дії щодо захисту прав людини, підкреслюючи, що будь-які прояви насильства над людиною, незалежно від її статі, є порушенням прав людини. 16-денний період акції охоплює наступні важливі дати. 25 листопада був Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок. 1 грудня відзначали Всесвітній день боротьби зі СНІДом. 2 грудня – Міжнародний день боротьби з рабством. 3 грудня – Міжнародний день людей з інвалідністю. 5 грудня будемо відзначати Міжнародний день волонтера. 6 грудня – вшанування пам'яті студенток, розстріляних у Монреалі. 9 грудня – Міжнародний день боротьби з корупцією. 10 грудня – Міжнародний день прав людини. У знак підтримки люди у всьому світі пов'язують помаранчевою стрічкою свій одяг. Це офіційний колір протидії насильству, що символізує світле та вільне майбутнє. Законодавством України передбачені заходи з протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі, захисту прав осіб, які постраждали від такого насильства. За повідомленням Міністерства молоді та спорту України. Оголошення від комунального закладу «Публічна бібліотека Коропської селищної ради» озвучить Матвієнко Світлана Станіславівна, бібліотекарка комунального закладу «Публічна бібліотека Коропської селищної ради».
Український інститут книги проводить Національний тиждень читання з 4 по 10 грудня 2023 року. Це всеукраїнська інформаційно-просвітницька акція «Національний тиждень читання», мета якої – об'єднати українське суспільство навколо читання як життєвої стратегії. Гасло акції – «Бути своїми», що означає зв'язок між поколіннями та демонструє силу єднання українців, згуртованих перед труднощами. Комунальний заклад «Публічна бібліотека Коропської селищної ради» долучається до акції і бере участь в Національному тижні книги. З 4 грудня по 10 грудня 2023 року на сторінці нашої бібліотеки буде активізований флешбук, де щодня ми рекламуватимемо книги з фонду нашої бібліотеки, які вразили змістом або які висвітлюють нашу історію, культуру, які варто прочитати кожному українцю. Отож, ми рекламуємо, ви читаєте. Запрошуємо вас. Основна постать, навколо якої будуть проводитися заходи під час Національного тижня читання, це Микола Фильовий, 130-річчя якого з дня народження ми будемо відзначати 13 грудня.
Це було оголошення від комунального закладу «Публічна бібліотека Коропської селищної ради». Озвучила його Матвієнко Світлана Станіславівна, бібліотекарка комунального закладу «Публічна бібліотека Коропської селищної ради». Це були новини.
Падав білий сніг, танув на вустах, а мені так холодно в чужих містах. Вперше новий рік без твоїх очей, і вже давно я не рахую ночей. Падав білий сніг, танув на вустах, а мені так холодно в чужих містах. Вперше новий рік, там, де нас нема, така самотня без тебе зима. Як більше не рахую днів, в моєму серці зимно, кохання, що ламає лід, зникає тихо й безслідно. Ставимо паузи лютими розмовами, знову як по колу ми станемо невідомими. Ліхтарі зимові в світі та не гріють нас, може все ще змінить час. Падав білий сніг, танув на вустах, а мені так холодно в чужих містах. Вперше новий рік без твоїх очей, і вже давно я не рахую ночей. Падав білий сніг, танув на вустах, а мені так холодно в чужих містах. Вперше новий рік, там, де нас нема, така самотня без тебе зима. Не розтане сніг, та прийде весна, іначе я тебе і ти мене не знав. Фото на стіні, лютий пізно вже врятувати кохання.
Народний календар. Сьогодні понеділок, 4 грудня, Міжнародний день гепарда. Віряни вшановують пам'ять великомучениці Варвари. В Україні триває 649-й день війни, а до Нового року залишилось 27 днів. У наших предків існувало повір'я, що починаючи від Варвариного дня по землі вже гуляють морози, від яких все довкола покривається інеєм, тому намагалися не виходити зайвий раз на вулицю, щоб не замерзнути. Починалася підготовка до Різдва. Незаміжні дівчата бралися до ворожіння. Особливо популярним було таке – вирізати в саду гілочку вишні, принести додому і поставити у воду. Якщо до Різдва гілочка пустить листочки, наступного року всі бажання здійсняться і дівчина вийде заміж.
Іменинники сьогодні – Геннадій, Іван, Уляна, Яна, Варвара. Талісманом людини, народженої 4 грудня, є шпінель. Цей камінь привертає до себе увагу завдяки сяючому блиску та насиченому відтінку. Здавна вірили, що шпінель допомагає повернути психологічний спокій. А ще існувало повір'я, що цей камінь покращує імунітет свого власника. Який сьогодні день в Україні і світі? 4 грудня в Україні розпочинається Всеукраїнський тиждень права. Подія відбувається від 2008 року в тиждень першого зимового місяця, який містить 10 грудня. Саме цього дня Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй прийняла Загальну декларацію прав людини 1948 рік. Головна мета свята полягає у підвищенні рівня освіченості громадян у своїх правах, виховання належного ставлення до прав інших людей. Також 4 грудня Міжнародний день гепарда, Міжнародний день банків, а також Всесвітній день охорони дикої природи. За останні 130 років 4 грудня максимальна температура повітря складала 9,8 градусів Цельсія у 2008 році. Мінімальна ж складала мінус 18 градусів за Цельсієм у 1998 році. Сонце в Коропі сьогодні зійде о 7 годині 33 хвилини, а зайде за горизонт о 15 годині 42 хвилини. Зранку до самого вечора у Коропі небо буде вкрите хмарами, проте без опадів. Середня температура повітря вночі мінус 7, ранок мінус 8, мінус 4, день мінус 3 градуси, ввечері мінус 4 градуси за Цельсієм. Принаймні так нам прогнозують синоптики. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.